Стоять машини.
Пані Тетяна, добрий день.
Можна я карточку свою заберу?
Да? А дасте нам коментар?
Потім дам.
Да, давайте. Беріть. Пані Тетяна, я перепрошую, дивіться. Мене ви робили депутатське звернення, на основі чого голові Фіскальної служби України.
Дивіться, всі депутатські звернення, які в мене є, вони є на моєму особистому сайті, як вхідна документація, так і вихідна документація.
По ДП «Укрспирт» ви робите на Лабутіна звернення.
Послухайте мене уважно. На моєму особистому сайті
Дайте відповідь зараз.
є розділ кабінет.
І?
В ньому є вся вхідна документація і вся вихідна документація. Ви там можете, коли ведете мій запит, подивитися вхідну документацію, на базі якого я робила це звернення.
Це ваше звернення?
Ви мене почули?
Ну, будь ласка, подивіться, це ваше звернення.
У вас стоїть мій підпис. Якщо ви не підробили цей документ, ви можете подивитися всі документи, які були вхідні і вихідні до мене. Ви можете подивитися на всі документи на моєму особистому сайті. Вони всі є публічні і опубліковуються кожного дня, коли я їх отримую.
Ви знайомі з Чеботарьовим, пані Тетяна?
Бачення.
Дайте відповідь, будь ласка. Деякі ЗМІ приписували зв'язок. Ваш з ним. А Акіменка Андрія Павловича, ви знайомі з ним чи ні? Пані Тетяна, дайте відповідь, будь ласка. Чеботарьов Олексій Едуардович, ви знайомі з цією людиною? Пані Тетяна. Акіменко Андрій Павлович, ви з ними знайомі чи ні? Є.